Слава Ісусу Христу! 20 жовтня ми продовжуємо рубрику «Вірш дня», і віршем сьогоднішнього дня до нашого розважання буде стишок 5, глави 15 з послання апостола Павла до Римлян. Каже апостол Павло: «Бог терпіння і втіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за прикладом Ісуса Христа». Сьогодні апостол Павло говорить про Бога як про того, хто є Богом терпіння і Богом втіхи. По-людськи інколи ми використовуємо такі висловлювання, як Бог водіння, Бог математики чи Бог ще чогось іншого. Тобто людина, яка дуже добре чимось володіє. Сьогодні апостол Павло говорить про нашого Бога як Бога терпіння і Бога втіхи, тобто Бога, який найкраще у світі вміє терпіти, і Бога, який найкраще у світі вміє потішати. Апостол Павло просить цього Бога, який найкраще вміє терпіти і потішати, щоб він дарував нам здатність бути однодумними між собою. Тобто він просить його, щоб ми з вами, ті, що називаємо себе християнами, мали спільну думку, тобто робили щось разом, щоб ми не ділилися, щоб ми не пересварювалися, але навпаки, щоб разом йшли нога в ногу в прославі Ісуса Христа. І каже апостол Павло, що цей Бог, Він хоче створити в нас цю однодумність за прикладом Ісуса Христа. Ісус Христос з Отцем завжди мав одну думку і одне бажання. Він прийшов виконати волю Божу, і все своє життя Він намагався цю волю виконувати. І кожного разу, коли Він щось робив, то Він завжди казав, що Він робить те, що хоче Отець. Сьогодні дуже хотілося б, щоб ти подумав собі, чи ти намагаєшся узгодити своє бажання, свою діяльність, своє життя з Богом. Бо якщо кожен християнин буде узгоджувати свої бажання з Богом, тоді в них виникнуть спільні бажання. Тому що Господь завжди бажає добра. Господь завжди є терпеливим. Господь завжди є тим, хто втішає. Він хоче навчити кожного з нас оцього терпіння. Нам треба дуже багато вчитись, тому що терпіння, терпеливості нам всім дуже сильно бракує, як також нам дуже сильно бракує здатності вміти втішати інших.
Нехай Господь Бог, який вміє терпіти, вміє втішати, допоможе нам, особливо в цей час, час війни, навчитися терпіти один одному і навчитися втішати один одного. Це насправді дуже складна річ, тому що для того, щоб втішати когось, спочатку потрібно знайти радість собі. Для того, щоб терпіти комусь, потрібно пережити на собі той досвід, що Господь терпить тобі. Що кожного разу, коли ти робиш щось не так, Бог виявляється до тебе дуже терплячим. Чи вмієш терпіти ти? Я, напевно, що не вмію, тільки вчуся. І, напевно, що тобі треба повчитись ще того багато. Вчимося терпіти Бога, і Господь зробить нас досконалими, зробить нас добрими. Він зробить нас такими, що будуть в одній думці прямувати до Божого Царства, що є завданням кожного християнина. На сьогодні закінчую сьогоднішнє розважання. Бажаю всім спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня. Нехай Господь всіх благословляє. Слава Ісусу Христу!